Морські друзі та їхнє свято. Ця казочка для тебе, Юстиночка. Одного літнього дня Юстиночка вперше приїхала до моря. Воно було безкрає і лагідне. Хвилі гралися з піском і шепотіли казки. У прозорій воді жила маленька рибка. Вона любила пірнати між водоростями і ганятися за сонячними зайчиками, які танцювали на хвилях. Але іноді їй здавалося, що всі інші морські мешканці мають щось особливе, а вона ні. Одного разу, коли рибка швидко крутилася біля камінців, вона побачила крабика. Він неквапливо пересувався дном і акуратно викладав мушлі у маленькі вежі. «Привіт, рибко», – сказав він. «Я будую сховки для тих, хто шукає спокій». «Це дуже корисно», – зітхнула рибка, «а я лише вмію швидко плавати». Крабик усміхнувся і замахав своїми клешнями. Уміння рухатись легко і швидко теж дар. Ти ще дізнаєшся, для чого він. Рибка поплила далі і побачила чайку, що кружляла над хвилями. Вона то злітала високо, то стрімко падала у воду. Я бачу з висоти, де море щедре на рибу і де ховаються водорості, розповіла чайка. Рибка здивувалася. Ти бачиш те, чого ми, мешканці води, ніколи не бачимо. Трохи далі вона зустріла черепашку. Та повільне, терпляче збирала гладкі камінці й мушлі, викладаючи на піску візерунок. Я не поспішаю, лагідно сказала черепашка. Кожна мушля має своє місце. З них виходить краса. Коли сонце почало ховатися за обрій, море освітили ніжні вогники. То плавала медузка. Вона сяяла зсередини і робила воду схожою на зоряне небо. У темряві я показую шлях, усміхнулась медузка. Нехай інші знаходять дорогу завдяки світлу. Рибка захоплено дивилась, як море оживає барвами, та все одно думала, а що особливого в мені? Раптом поряд вигулькнув дельфінчик. Він високо вистрибнув з води, бризнув фонтаном і заливисто засвистів.
Я люблю веселитися, сміятися, сказав він. Коли ми радісні, море стає теплішим. І тут у всіх з'явилась ідея: давайте зробимо морське свято. Кожен узявся за своє. Крабик збудував вежі з мушель. Черепашка виклала на дні доріжку з камінців. Медузка освітила воду ніжним сяйвом. Чайка співала й кружляла над хвилями, а дельфінчик сміявся і стрибав. Рибка плавала поміж усіх, описувала кола і вигадувала нові рухи. Її швидкість і легкість перетворили воду на справжній танець. Хвилі заграли іскрами, і вся морська компанія відчула, що вони створили щось чарівне разом. Бачиш, тихо сказала черепашка, без тебе ця краса була б неповною. Того вечора, коли море стихло й вкрилося зорями, рибка подумала: у кожного є свій талант. І лише разом ми створюємо справжнє диво. Добраніч, Юстиночко, хай твоє серце завжди підказує, у чому твоя сила, і допомагає помічати таланти друзів довкола.